Кажуть, ти найбагатша у світі, да? Ти найбагатша у світі, в тебе три дракона є. Як тобі ідея? Зараз позмагатися на них, зіграти один на один. Я тобі віддам ось це, якщо ти переможеш. В мене один на один у Rivals. А якщо все-таки я переможу, ти мені віддаш три дракона. Давай, і смайлик біцухи. А також, щоб не пропускати сповіщення про стріми, заходь, будь ласка, в телегу, Рома Факти біля мене є, bro. Окей, друзі, ми починаємо. Підпишись і постав лайк. Як думаєш, переможеш чи ні? Ану, як думаєш, перемога буде за тобою? Ти не переможеш, переможу я? Ну, подивимося, що робити? Вона буде моєю. І саме оця зліва, та що? Добре, оцю, що зліва, я тобі дам. Ті дві лишаються в мене. Погнали, заходимо тоді в Rivals на приватку. Ну що, ми на серваку. Яна, приготуйся програвати. Хоча ти кажеш, ти переможеш, да? Морква буде моєю. Ні-ні-ні, це все неправда, це все фейк. Очікуємо тебе. До речі, напишіть, як вам мій скін. Подобається чи ні? Гра починається. Ми граємо до двох перемог, до 5 раундів. Полетіли. Ну що? Опа. Добре. Я з ПК? Задрот попався лютий! Так, кулачки, кулачки, кулачки. Ти гониш? Я? Мене дівчина обіграє один на один. Ну все, тобі. <laughs> А, ти ще хаєшку кидаєш, на тобі відповідь. Reload. Ти тут? Ти тут? Кулаки, кулаки, кулаки. Nice, закопав тебе, let it go, bro! 1-2, камбек пішов. Що за гра? Термінатор 2. <laughs> Ого! Наказали Яну в моменті 2-2, нічийна ситуація. І що тепер, Яна, думаєш виграти? Чи такое? <laughs> Опа, хаєшка летить, але невідомо куди. Що прям в ціль попало? Як? Оп, ухилились. Go. One, two, three, okay, let's go. А, ти ззаді? Хає, хає. Хай, нема хає. У мене 0 хп, в неї також не дуже багато, я відчуваю. В неї 27 хп було, ні. Добре, 2-3. Непогана ситуація на те, щоб камбекати. Нарешті. Потім ще й гекати, як жаба. Давайте мій. Let's go. Оп, де ти є? Оп. Кулачки, кулачки.
Що так махаємо? Що таке? <laughs> Куда, куда? Бр. Падаєш? 5-3. Перша катка виграна. Переходимо до наступної, яка визначить, хто ж отримає все-таки або моркву, або три дракона. Йоу, полетіли. Так, хаєшка полетіла. Давайте грати тільки з пестиком проти дівчини. Другий раунд пішов, тільки пістолет. Що? Що? Вона не може влучити. Пора діставати кулаки. Ні! Аху! Аху! Добре, молодець, гарно грає. Оп, reload, хаєшка. Ау! Патронів немає, абсолютно, в неї 58 хп. Пав хаєшкою, вона ухиляється, я затикаю кулаками. Оу! Перший раунд. Молодець, Роман, ти що витворяєш? Кулачки плюс пестик проти Яни. Нормально там залетіло під ноги. Полетіла принцеска, чисто як в Бравл Старсі. Пайпер. I believe I can fly the sky. Камбек пішов. Nice. І ще один, ще один. Ще один, ще один head. Ще один head, і в мене вийде, bro. Вау, в неї 21 здоров'я було. <laughs> Я мовчу, бо це дуже напружена партія, тут неможливо взагалі нічого казати. Подивіться сюди, як вона скаче. Вона скаче, як хок з Клеш Рояля, дефові довго вона не чекала. У п'ятий раунд забирає Яна, і це є нічия. Тобто ми переходимо до останньої гри. Зараз визначиться, хто забере три дракона або моркву. Яна, ану, твоя думка, виграєш чи ні? Ти переможеш? Ні. Це типу хай на англійському. Стріляй в мене повністю. <laughs> Окей, перший раунд віддаємо, бо то дівчинка. Дівчинці треба деколи помогти виграти. А тепер лупашим. Full! Let's go! Оу! Нас вже мало хпшок, хаєшка є. Хаєшка, бам! Лапай! Не попав хаєшкою, релоуджу. Супер! В мене є всі шанси. У мене було 8 хп, нагнули! Брррр. Опа, попадаю в бік тобі. Sorry, sorry. Хаєшка. <laughs> Іди сюди, моя маленька, іди сюди. Опа, опа, опа. Підпишись і постав лайк. <laughs> Воу! Nice, nice, Стефан! 3-1, 3-1. Я фанат Роми Факти. Дякую, дякую велике, друзі. Дякую кожному за підтримку. В очах у мене 700 FPS. Замана. Викликає інтерес. Але вибач, я виберу КС. Do you need drop? Yes, I need drop. Let's go, bro. M4 зробив. Тихо. Що за легенда? Як вона майже попадає? Зараз я буду грати з кулаками. Давайте перевіримо. В мене хаєшка і кулак. Тепер хаєшки нема. Що робити? Окей, бачу, бачу, бачу. Три дракони переміг. <laughs> І з тебе, Яна, три дракони. Що ти скажеш? Ти мені програла. Щось пише, я вже відчуваю, що там буде зараз.
Та я тобі не віддам тих драконів, та твої дракони то мене.
Неочікувано, але ти грав дуже сильно, тримай. Це мені, Альберт, ти чуєш? Ти задоволений чи злий? <laughs> Напишіть в коментах, чи він довольний, чи... Я тебе кормив сьогодні? Все, окей, йде. Пока. <laughs> Три дракона мої! Три дракона! Перший accept. Перший, другий accept. Третій accept. Let's go! Я отримав три дракона за цей випуск, які дають скільки, Яна? 8К за секунду. Окей, ти дуже засмучена? Та ні, я багато знайду ще. Окей. Підпишись і постав лайк. І тепер в мене є три дракона. Давайте я покажу хоч вам їх. Бо ось перший, ось другий, ось третій. Є! З тебе лайк, і наступна серія вже скоро.